Доброго дня. Їду відпочивати в Карпати, вирішив собі замовити сокиру через те, що треба буде дрова рубати і так далі. Замовляв на Розетці, оскільки там прекрасна ціна і характеристики чудові. Ну, тут документи, замовлення і так далі. Значить, давайте відкриємо, подивимося, як вона насправді виглядає. Вирішив взяти чорного кольору, там була ще жовтого, але думаю, не хочу яскраву річ. І тут описали по відгуках, що прекрасна заточка і метал. Ну, давайте подивимося, я то в заточках не розбираюся. Буде видно. Сокира йде без упаковки, просто в кульочках. Ну, відповідно, і видно, що це сокира. Так. Ну, трошки є резини від покриття. Ну, в загальному. Ну, прекрасна сокира. Є чехолчик, щоб не поранитися. Туго надягається. Знімемо його. О, заточка. Думаю, видно трохи, як вона виглядає. Ну, от така прорезинене кріплення для мотузки. Ну, має бути з силіконом більш всього, що тут де клин забитий. Ну, думаю, що задоволений сокирою. Побачимо, як вона буде практично виконувати свої функції. Ось така сокира, можна без проблем її в рюкзак засовувати. Ось так.